Вже декілька місяців по вулиці Юрія Руфа, колишній Леонова, проводять роботи з заміни ділянки самоплинного каналізаційного колектора довжиною більш ніж півтора кілометри. Однак ділянка номер один, яка складає сто вісімдесят метрів від вулиці Салганної до С П один, є найбільш складною для виконання робіт. Це зумовлено тим, що глибина залягання трубопроводу там майже сім із половиною метрів. Ґрунтові води підходять дуже високо і багато зусиль пішло на те, щоб понизити їх та забезпечити якісний ремонт колектора.
З дві тисячі десятого року він вже давно визнаний такий, що аварійний. Постійні підпори, постійні провали на цій ділянці. Ось наприкінці минулого року завдяки спільним домовленостям, завдяки спільній участі як депутатів обласної ради, так і Кременчуцької міської ради були виділені кошти із обласного бюджету, з місцевого бюджету і спрямовані саме на ці заходи.
У ході ремонту колектора використовували комбінований метод прокладання труби. Таке рішення прийняли для того, щоб максимально зберегти елементи благоустрою міста. Адже траса колектора проходить по забудованій території і земляні роботи привели б до значних руйнацій.
Котлован – це та частина відкритого методу виробництва робіт для забезпечення подальшого буріння. Нова технологія для, для нас, саме для виробництва робіт, це горизонтально направлене буріння.
Великою перешкодою під час ремонтних робіт були постійні відключення електроенергії. Адже системи водозниження без світла просто переставали працювати і усі котловани затоплювало. У таких умовах неможливо було виконувати роботи на глибині. Проте персонал комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» та працівники підрядника досить оперативно пристосувались до таких форс-мажорів і забезпечили відповідний режим подачі енергії за допомогою генератора. Завдяки цьому роботи на найбільш складній ділянці вже на завершальному етапі.
Каналізаційні стоки на цій ділянці з довжиною сто вісімдесят метрів вже йдуть по новій комунікації. На цій ділянці вже не буде у нас найближчі сто років провалів, підпорів, поривів. І е, так само будемо продовжувати і до повного завершення заміни цього каналізаційного колектору аж до вулиці Європейської.
Наразі збудовано один колодязь та виконуються роботи зі зворотньої засипки котловану на вулиці Юрія Руфа. Засипку котлованів таких масштабів виконують пошарово з проливанням водою для ущільнення ґрунту. Паралельно ведуться підготовчі роботи на наступній ділянці колектора в районі вулиці Європейської.
Сам аварійний колектор довжиною тисяча шістсот п'ятдесят метрів поділено умовно на три ділянки. Зараз ми знаходимося на один, яка знаходиться на завершальній стадії.
У найнижчій точці колектору на території насосної станції С П один влаштували фундаментну основу для будівництва двох нових колодязів. Однак стан бетону ще не дозволяє монтувати залізобетонні конструкції. За намірами підрядника, ці роботи планується виконати до кінця січня. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.